Ні, ну ці німці вміють відмічати Хеллоуін. Я коли прийду, треба і нам таке зробити. А ти чого в Діміній машині?
Та в хаті світла немає, та інтернет не тягне. А сюди три джішка дострілює, так я собі бірложку тут облаштував, щоб серіальчики дивитися.
Діма, привіт! Диви!
Привіт, Настя. Саша, ми ж з тобою домовлялися, якщо ти в моїй машині, ти не перетворюєш її на гендель.
Та-та.
Діма, ти чому поза зоною? Я...
Сонечко, телефон розрядився, нічим було зарядити. Мавік он ремонтував при свічках. Треба його терміново, до речі, відправити, хлопці чекають.
О, а я якраз з тобою по дорозі телефончик заряжу.
Саша, а до цього ти телефончик заряджав?
Оу. Так.
А скільки разів?
Один. Блін, ну серіальчик реально прикольний і, і затягнув я, коротше, пару разів.
Саш, який серіальчик?
Прикольний, я ж тобі кажу, хочеш я ссылочку кину, кстати?
І, і, і мені скинь.
Добре.
Подивимось ввечері.
Розряджений. Значить так, зараз береш, викликаєш мені таксі до пошти, а сам шукаєш в цьому районі С Т О і несеш туди акумулятор.
Ага. В смислі?
В прямому. Хто розрядив акумулятор, той його і заряджає.
А я, а я п'яний, мені не можна йти.
Ти на таксі поїдеш.
Іра Павук!
Ну що там?
Коротше, є хороша новость і погана.
Саш, я на п'ять відсотків всього на пошті зарядився. Давай швидше.
Так, хороша, акумулятор відніс, погана, на С Т О розрядився генератор, так що чекаю вже майже біля хати.
Блін.
Доброго вечора. Патрульний Рилько. Дозвольте поцікавити, звідки у вас цей акумулятор?
Цей акумулятор я зняв з машини мого друга?
Ага, а друг в курсі.
О?
Так, це мій акумулятор.
Ой, як зручно виходить.
Він ніс на С Т О, там генератор накрився.
Я вам серйозно кажу, там його тачка стоїть, хочете покажу?
Ні, ні, це реально мій акумулятор, я його друг.
Камеру вимикаємо і проходимо зі мною.
Ну, походу, не жди мене сьогодні. Куди йти?
Діма, ти де?
В поліцейській машині. Сашку заарештували за підозрою викрадення акумулятора.
Все, підемо по етапу. Сушіть, руха, сухарі.
Що?
Да, да ні, все добре, я встиг під'їхати, поки його не оформили. Документи показав, машину показав, все пояснив, все зрозуміли, все добре.
Так, а куди тоді вас везуть?
Поліцейський відділок, заряджати акумулятор, хлопці он, допомогли нам, на районі ніде нема світла, а мені завтра з ісушними дронами треба по місту кататися.
О, чуєте, а у вас в відділку є гаряча вода?
Да є, є.
А.
Реально є?
Дім, коли будеш вдома, передзвониш мені.
Ага, добре.
Сірух, папа.
Ігор, а чого ти в ліфті на полу?
Присел отдохнуть. Я застряв. Вивів Тофіка, вертався, світ на секундочку вимкнули, ліфт так і не запустився.
Боже, як там Тофік? Покажи мені його. Він нервничає?
Тофік ні, а я сильно. Я пельмехи лишив дома на плиті вариться. Я думав, ну нащо мені виключати, якщо на секундочку виходжу на вулицю, вертаюсь назад.
Ігор, так а чого ти там розсівся? Визивай когось, щас хату спалиш.
Та я вже, я в чат дома написав. Сусідка сказала, що зараз підійде. Я їй просуну ключі, вона піде виключить плиту. Вже як позвонив. Я просто не сильно вірю в їх оперативність, блін. Так що давай не будемо сидіти телефон.
Зай, ти ж там голодний сидиш. Не знаю. Закажи собі щось, все одно чекаєш. А, блін, тупанула. Так, все, давай не сажу телефон тобі. Ігор, я надіюсь, ти ключі ще не отдав?
Ні.
Фух, блін, встигла.
Куда?
Куда? Остановить твою измену.
Що?
Шо, шо? Чого ти мені не сказав, що ця сусідка, яка мчить до тебе на помощь, Машка ця? Слава Богу, я сама в чаті дома побачила.
Светочка, я повторяю, що-що?
Шо, типа ти не знаєш, що у неї в послужному списку три розбитих брака?
Света, я за послужними списками соседок не слежу.
М-м, зате я слежу. Я й так і написала, що в її услугах ми не нуждаємось.
Светочка, ти як собі вообще уявляєш измену в закритому ліфті?
Ігор, офігеть! А тобі для зміни тільки закриті двері ліфта мішають, чи що?
Света, алло, у нас квартира може згоріть вообще.
Я все порішала. Мама позвонила своєму знайомому, дяді Стьопі. Він глава ЖЕКа. Зараз до тебе вже відправили спеціально обучену людину. Жди.
А е, без Машки вона цього спочатку не могла зробити вообще, а?
Не могла. Все, не сиди телефон. Фу, слава Богу, все нормально?
Да. Не враховуючи того факту, що чоловік Стьопи не прийшов.
Так, а як ти вибрався?
Бригада приїхала, яку я викликав з обичного, а не з директорського ЖЕКа.
О, ну хоч не Машка ця.
Кіця, я тебе умоляю, перестань говорити вже про цю Машку. Я тобі, я тобі клянусь, я, я вообще буду їм морозить весь час. І, і навіть якщо я застряну в ліфті, я відкажусь від помощі.
Угу. Не застрягнеш більше, бо відтепер ходиш тільки пішки.
Вулиці так перейменували, що я трохи потерявся.
А от і ваш чоловік. Ладно, Кіця, давай я потім наберу. Цьомую тебе.
Папуль, Андрій ще у вас?
Ага. Он свій смартфон на колесах <laughs> дозаряджає.
Коротше, мені щойно дзвонили по волонтерці. Треба буде зайняти в Харків, але з усіма цими відключеннями світла, ну, сам розумієш, на електрокарі якось не альо. І я хотіла попросити в тебе помінятися з нами машинами.
Підожди.
Мій танк на вашу електричку? Да не в жизнь.
Слухай, якщо дитині треба, то поміняєшся.
Дякую, мамуль.
Та вона не вміє нормально на механіці їздити.
Я Андрія з собою візьму. Ну, розумієш, просто мені треба допомога і... Андрій хотів заїхати в нашу квартиру в Харкові.
Доню, він поміняється, поміняється.
Та ні.
Папулік, дякую.
Ладно, але будьте обережні.
Пап, ну ми ж не на нуль їдемо. Ну не переживайте так за нас.
Я за вас завжди переживаю, но в даному конкретному випадку мав на увазі свій танк.
Слухай, ти вспокойся вже, вспокойся.
І не дай Боже, буде хоч одна подряпина. Добре. Піду проінструктирую твоєго Андрія, як треба нормально по дорогах їздити.
Пап, ну він вміє їздити, господи.
Ями.
Об'їжджаю.
Масло.
Перевірив.
Газ.
В повний жму. Все, як ви казали, все добре. Е, Григорич, а як ви з нашою машинкою там справляєтесь?
Да що з нею справлятися?
Цілий день в гаражі матюкається, ніяк завести не може. Але уважно стісняється спитать. Сам розберусь, сам розберусь.
М- Тому що там не по-нашому написано, мені треба більше часу.
Григорич, ну все просто. Зажали гальма і натиснули кнопку старт.
О, іди давай заводься, хоч в магазин поїдемо.
Та йду, йду, без тебе розберемось, умнік.
Папулечка, привіт! Ми вже їдемо назад, так що ввечері твого танка привеземо.
Ага.
О, так отож, а, а чого так швидко? Ще можете на пару днів собі залишити. Ну да, ну може там по волонтерці треба кудись з'їздити.
В смислі?
Папулічек, все ок. Я ж найближчі два тижні все одно в Полтаві. Ну це хіба що по місту так поганять.
Так отож, і по місту, по місту і треба. Ви з моїм танком враз всі справи порішаєте. А з вашим тим електрочайником тільки будете бігати по Полтаві з удлінителем і шукати, де світло є.
Слухайте, Семен Григорович.
Андрію, ти за дорогою слідкуй. Пока-пока, до зв'язі.
Ага.
Значить так, що ви зробили з машиною?
З якою машиною?
А, sorry, що ви зробили з моїм електрочайником на колесах?
Нічого, а що?
Ну, якщо ви не хочете мінятися назад, значить є причина. А ну, покажіть машину.
Та, будь ласка. О, дивись. О!
А з другого боку?
Та на тобі з другого боку, он дивись, руль є, все є. О, бачив?
Сьома, тут я цілий пакет бутербродів приготувала на рибалку вам. Може, ще один пакет зробити? Що, хвалиться, як мужики електрокар зацінили, та?
Угу.
Ти вірсантка.
Що ти сказав?
Я кажу, одного пакета мало, давай ще два.
Ага. Два?
Три.
Ні, ну апетит, звісно.
Ну, тут таке сталося. Тарасич побачив нас з Іванівною біля магазина і думав, що я купив нову машину.
Ага.
Розтеревенькав всім мужикам. Ну, вони прибігли тут. Ой, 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 і Умовили мене на рибалку поїхати на цьому космольоті. А що ти гикаєш?
Я просто дивуюсь, як швидко електрочайник перетворився на космольот. І ви, до речі, цей космольот не забудьте зарядити, щоб з рибалки вернутися. Угу.
От не треба мені ля-ля-ля. Не перший день за рулем. Все, кінець зв'язку.
Сонечко, ну припини, ти себе на рівному місці накручуєш.
Ір, ну як нерівному? Я пропускаю абсолютно все в житті своїх дітей. Батько вихідного дня і то краще, ніж я. Такі хоча б дні народження своїх дітей не в зумі зустрічають.
Дім, ну зараз такі обставини. Ти ж мені сам це постійно повторюєш. Дім.
Так, повторюю, постійно. Добре, я потім тебе наберу. Зараз хочу побути сам.
Добре.
Кіцюня, а ти знаєш, як українською буде секс-шоп?
Секшоп.
Ні, <laughs> хтивня.
Що, прям хтивня?
Моя хороша, моя зайка.
Прикол.
Міланка щойно пішла.
Вітаю! Зараз же заговорю і амулет на здорові ноги.
Блін, Саша, привіт.
І я тебе радий бачить, Іруха.
Якось негарно вийшло. Справа в тому, що блін, тому що я не хочу, щоб Діма дізнався про перші кроки Міланки. Ти йому поки що не говори, добре?
А ви що, посварилися?
Та ні, просто після дня народження Міланки Діма зовсім розкис. Переймається, що він пропускає, як ростуть наші діти.
А я то думаю, що він по хаті як привид ходить, ще й з моїх шуток удачних не сміється. Кстати, Іруха, а ти знаєш, як українською буде е, секс-шоп?
Секшоп?
Хтивня. <laughs> Прикинь, слово таке прикольне. <laughs> Хтивня.
Ірочка, а може, коли Міланка знову піде, ти її зніми на відео і відправ Дімі. І скажи, що саме це її перші кроки. І він буде думати, що нічого не пропускає.
О, а якщо не спрацює, то підеш в хтивню за якимось прикидом, щоб його порадувати.
Саша, іди знаєш куди?
<laughs> Ладно, ладно.
В хтивню.
Топ, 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 молодець. <laughs> Бум! Вставай! Вона так смішно ходить.
Буквально щойно пішла. Добре, що я встигла зняти відео.
А покажи мені її зараз. Вона зараз ходить?
Та ні, вона спить. Це ж перший раз, Дім, зробила пару кроків буквально.
Але набери мене одразу, як вона піде, гаразд?
Так, люблю тебе, бувай.
І я тебе люблю.
Ірочка, ну що там, Діма повірив? А...
Повірив, що?
Так ми ж це, я ж про, ми ж про жіночі справи наші.
Ір, вона про відео, так? Це не перші кроки Мілани. Я їх пропустив?
Так, Люби, вибач, я просто я не хотіла тебе засмучувати.
Угу.
Дім. Це ти мені замовив?
Вже прийшло?
Ага.
Може, бюрократія в Берліні і повільна, але експрес-доставка дуже швидка.
А навіщо це?
Це ай пі-камери. Повісиш їх в квартирі, і я буду вас бачити цілодобово. Таким чином, я ніколи нічого більше не пропущу.
Дім, ну це вже занадто.
Ір, а що я ще міг зробити? Я хочу бути нормальним, присутнім батьком.
Діма, ти нормальний, присутній батько, найкращий тато на світі.
Угу.
Ну, хочеш, я тобі це доведу? Який перший зуб з'явився у Івана?
Верхня трійка.
О котрій народилась Міланка?
п'ять три чотири за київським часом.
Як звали дівчину, в яку вперше закохався Іван?
Владлена, дуже дивний вибір.
Мені продовжувати?
Ні.
Ну тоді ти припиняй. Ти ідеальний тато, і відстань тут взагалі ні при чому. Ми переможемо, повернемося і знову будемо разом. Ну, ти ж це знаєш.
Знаю. Ти маєш рацію. Щось я дуже накрутився.
Ну,
Але я хочу, щоб і ти знала, ти теж непогана мати.
непогано.
Слухай, так може камеру в спальні повісиш? Ракурс суто на ліжко.
Ну, якщо ти себе не будеш накручувати, може, й повішу.
Обіцяю.
Люблю тебе.
А я тебе люблю.
Кіця, а що це мені поштою прийшло? Для чого це?
А, зай, то я заказала Д Н К-тест. Просто плюнь і відправ назад на той же адрес.
Просто Д Н К-тест. Нічого не поясню даже, я просто плюну відправлю.
А, да, зай, давай, трошки зайнята, перенаберу.
Кіця, стій, який ще Д Н К-тест?
Чо, Коль, що ти мене путаєш? Я думала, що ти все поняв. Коротше, я заказала Д Н К-тест, щоб узнати наслідственність нашого бебіка. В результаті прийдуть виводи про всіх наших родичів. Де жили, чим боліли, від чого померли. Круто, правда?
Да. А скільки це коштує?
Ну, скільки, скільки? Що ти переживаєш? Коротше, я знайшла в інстаграмі сторінку. У них зараз акція. А ще й по промокоду додатково буде знижка. вісімдесят доларів з чоловіка.
Сколько? Це за що такі бабки вообще? Я, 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 я батькам можу позвонити. Поминутно розкажуть, хто ким був, чим болел. Ти у мами можеш спитати.
Ігор, родичі, вони взагалі можуть збрехати або щось не договорити. А тест ні. Ти що, зараз питаєшся зекономити на дитині? Чи може тебе не цікавлять її генетичні проблеми? Ти взагалі любиш свою рідну кровіночку, свою, я не знаю, ну це ж...
Добре, кіця, я плюну і я відправлю.
Коть, привіт!
Привіт.
Прийшли результати. По моїй часті гени будуть супер. У тебе вже теж там має бути ответ. Давай дивись.
Конечно, я не відмовлюсь подивитися, як виглядають мої сто шістдесят доларів, на?
Що таке?
Та ні, ні, у мене, у мене дід з Ярославської області.
Що?
Та, та ні, я етнічний українець, глянь. Це, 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 це бред, це просто якийсь бред, це якась помилка, помилка якась. Я не знаю.
Не, правильно отвечать, э, все не так однозначно. Ты же як руський должен знать.
Я не кацап. Я зараз баті позвоню, дізнаюсь.
Краще відразу в С Б У, щоб вони тобі предоставили повну інформацію. Или лучше мне їх набрать, а?
Алло, па? Короче, чуєш, хотів спитати. Я все узнав. Короче, оказывается, у мене сразу два деда з Ярославської області.
<laughs> То це вже не кацап, а повна русня.
М-м, обох, обох принудительно вивезли з України під час масових сталінських депортацій. Та, і приписали русскими, але вони не здалися. І стали лютими борцями з режимом. І обох посадили за це.
Блін, сидівші, а, а це генами передається?
Капець, люті борці з режимом. Треба баті ще раз позвонити. А прикол, якщо у мене хтось в УПА був. А я цього не знав. Все, цьом, пока.
Ну що, як ти там?
Та досі нічого не з'явилося. Ні світло, ні вода, ні опалення.
М, то це вже три дні виходить. Слухай, а як же інтернет?
Так на кухню іноді три джі достає. І взагалі я норм. А в шапці так краще, я навіть забуваю, що в душі давно не був. Плюс тепліше.
Андрюш, давай просто визнаємо, що ми вибрали не найкращий час для того, щоб з'їхати від батьків.
А звідки я міг знати, що їхня хата підключена до критичної інфраструктури?
Не міг. Ну, але зараз, знаєш? Ну, тому це ж логічно вернутися туди, поки я у Варшаві. А потім я вернуся, і ми вирішимо, що робити далі.
Спокійно, у мене, у мене все під контролем. Зараз приїде доставка води, я вмиюся.
А?
Доставка води приїде, я вмиюся.
Що кажеш?
І взагалі комунальні, вони скоро все пофіксять.
А?
О! Я ж казав. П'ятнадцятий! Я, я доплачу! Куди?
Що там таке?
Та нічого, це... Кур'єр просто відмовляється тягнути бутлі на п'ятнадцятий поверх.
От бачиш? Ну, так може все-таки...
Ні. Я все зроблю сам.
А?
Я кажу, сам зроблю.
А?
Ок.
О, а що ти робиш?
Гарячий бутерброд.
А, бачу, в тебе все досі під контролем.
Да, сир вже майже розплавився.
Ой, ти хоч попрацювати зміг?
Не зовсім. Але нічого, я, я вже замовив нам EcoFlow.
Ого, слухай, ну нічого собі. А як в тебе вийшло? Їх же зараз нереально дістати.
Ну, я в списку очікування сто... Ну, коротше, сказали, через пару тижнів буде.
Ну, це вже хоч щось. <laughs> Слухай, зайчик, добре, я тоді буду вертатися до роботи і наберу тебе пізніше. М?
Оксанка, давай вже завтра. В мене телефон сідає, та я це погрію бутерброд і буду лягати спати.
Так зараз же тільки восьма.
Ну, нема що робити.
Може, тоді.
Ні. Ні, хай краще без світла, але з особистим простором. Ай!
Що таке?
Та ні, пальця опік.
Андрій, їдь до батьків.
Ні. Я прийняв рішення і буду його дотримуватися, як справжній чоловік.
Добре. Як справжній чоловік.
Та що за...
Андрюша, йди в укриття.
Оксана, п'ятнадцять поверхів вниз, п'ятнадцять поверхів наверх.
Андрій, ти йдеш в укриття. Нічого не знаю.
Котику, а ти чого онлайн? Вам світло дали?
Можна і так сказати.
Привіт, доця.
Смачного. Дякую. Я тут це подумав і зрозумів, що логічно на деякий час повернутися до батьків.
І справді, логічно. Так а що з квартирою?
А я завтра наберу власника і заберу речі.
От молодець. Вирішує проблеми як справжній мужик.
Тільки, доню, не треба починати про це лічне пространство. Я ж вам організую і лічне, і публічне, і робоче. Не переживайте.
Угу.
Смачно?
Дуже.
Ну, а я казала.
Тепленьке.
Я так скучила за вами.
Повертайся скоріше.
Наступного тижня будемо. Люблю вас.
І ми тебе.
Хай земля з небом зіткнеться, врятує нас твоя обітниця, і намертво тобою всходи вбитий цвях, бо йдемо вгору разом до кінця ми. І хай нас бурі будні грозами обливають, хвилі моря ноги нам умивають. Ми далеко знаю, що так буває, сонце засинає за небо краєм, та душі наші голі в цьому морі із відкритими серцями, якщо поряд є зла корінь, ми землі його не...